Якщо ти дійсно вважаєш, що тобі зарано брати клієнтів, то це відео для тебе. Сьогодні ми розберемо 5 лайфхаків для того, щоб вийти з цих психологічних залізних град та дійсно почати заробляти кошти на веб-дизайні. Але перед цим мене звати Нюта, підпишись на усі мої соцмережі. У мене є Instagram, Telegram-канал, також TikTok, звичайно ж, другий YouTube канал в live форматі, який тебе також чекає. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то напиши мені в телеграм, там ми можемо з тобою обговорити всі моменти, які тебе турбують. А тепер до відео. Перше, зрозумій, що ти не можеш просто не заробляти нічого. Твій час коштує грошей. Може, ти вважаєш, що в тебе є безмежне життя, яке постійно в тебе буде, але це не так. Кожна твоя хвилина цінна, а це означає, що навіть якщо ти працюєш безкоштовно, ти йдеш у мінус, тому що тобі потрібно витрачати кошти на життя, на комунальні послуги, на оренду житла, на ту ж їжу, тому що ти не хочеш помирати від голоду. Тобто, зрозуміло, так? Друге, заробляти кошти – це не соромно. Соромно, коли ти їх крадеш. Тому зрозумій, для того, щоб ти розвивався як спеціаліст, тобі потрібно мати якісь кошти. Що це означає? Це означає, що MacBook вартує певних коштів. Курси, які ти проходиш та вкладаєш гроші в знання, вони коштують грошей. Також, якщо ми говоримо про певні сервіси для іконок, шрифтів, які ти використовуєш, програми по типу Фігми та Фотошопу. Тобто, все це вартує певної копійки. І це означає, що тобі для того, щоб швидше розвиватися, потрібні ті кошти. Тому треба піти та їх заробити за допомогою тих навичок, які ти маєш на даний момент. Третє, ти не зробиш фатальних помилок. Ти все зможеш виправити. Що я маю на увазі? Якщо навіть ти візьмеш проєкт, та в тебе не вийде його реалізувати, ти можеш просто вибачитись перед клієнтом, донести йому певну думку, що в тебе не вийшло щось реалізувати. Ти можеш просто йому порекомендувати іншого підрядника або іншого спеціаліста, а також повернути кошти. Тобто ти нічого не втрачаєш. Якщо вийде, клас, заробиш, це досвід, це бомба. А якщо не заробиш, то в тебе не вийде, ти зрозумієш хоча б, над чим тобі ще потрібно працювати, тому що поки ми не зустрінемося з практичними завданнями, ми не зрозуміємо, чого саме нам не вистачає. Четверте, якщо тебе турбує, що тебе облапошуть, ти зробиш роботу, а тобі не видадуть певні кошти за неї, або якщо на тебе навісять ще додаткову роботу, просто зрозумій, є така штука, як ТЗ. Тобто з самого початку проєкту ти обговорюєш усі деталі цього проєкту з твоїм замовником. Це називається технічне завдання. Після цього ти можеш підписати з цим клієнтом договір та зафіксувати це ТЗ в договорі. Таким чином, клієнт вже не може тобі сказати: роби 10 сторінок замість 5, тому що я так хочу, бо в тебе є договір, бумажка. Тобто це надасть безпеку і твоєму клієнту, і тобі. Використовуй. П'яте. Я розумію, що дійсно деякі гадають, що є якийсь момент, коли ти як новачок відчуєш у душі. Ось, готовий. Проснувся, готовий. Сьогодні вже готовий. Ні, такого не буде ніколи. А вже ж ще ця сфера <laughs> дійсно розвивається, і кожного дня навіть я дізнаюся щось нове, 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 нове та навчаюся, постійно навчаюсь. Тож, зрозумій, твоє завдання – це отримати перш за все досвід. Тож ти можеш, наприклад, перший раз попрацювати з клієнтом безкоштовно за рекомендацію, або по бартеру, або за відгук. Тобто продумати якусь систему лояльності для того, щоб людина розуміла: ага, він зробив для мене ось це, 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 це була неймовірно класна співпраця, я хочу його рекомендувати. А якщо, наприклад, я порекомендую його знайомому, то він заплатить мені ще 5% від цього проєкту. Клас? Клас. Тобто у людини буде більша мотивація вас рекомендувати, та ви можете таким чином безкоштовно себе просувати та просувати свої послуги. Я хочу подякувати тобі за перегляд цього відео. Будь ласка, постав лайк, напиши коментар для просування цього каналу. Також підпишись на усі мої соцмережі. Це YouTube, другий YouTube канал, Instagram, TikTok, Telegram-канал. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені, та я все тобі розповім. До зустрічі!